У Полтаві попрощалися з двома захисниками України, які віддали своє життя за незалежність та майбутнє нашої країни. сорокап'ятирічний солдат Олександр Воскобойник все своє життя він прожив у Полтаві. До війни займався ремонтами автомобілів та виховував доньку. Був гарним товаришем, який завжди допомагав друзям. Пригадує командир Олександра Воскобойника пан Олександр.
Це був гарний друг, це була гарна людина, це був гарний військовий, мужній, який ніколи не боявся виїхати на позицію, ніколи не боявся виїхати до ворога.
Вступив до лав Збройних сил України воїн у перші дні повномасштабної війни. Проходив службу на посаді водія-електрика стрілецької роти. Зупинилося серце Олександра Воскобойника восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Олександр з перших днів на фронті, з двадцять четвертого числа, він попав в цей батальйон, в цю роту. Загинув він як герой, евакуюючи поранених.
В останню путь сьогодні провели і тридцятидев'ятирічного солдата Володимира Мосієнка. Він також став на захист нашої країни у перші місяці повномасштабного вторгнення ворога. Служив на посаді номера обслуги мотопіхотного взводу. Обірвалося життя бійця четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Полтавській обласній клінічній лікарні. Тут він проходив лікування після отриманого поранення внаслідок вибуху російського еф пі ві-дрона під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Дуже-дуже позитивною.
Дуже-дуже позитивною він був людиною, повсюди шукав завжди позитив усьому, навіть коли були проблеми. У нього була улюблена фраза з однієї пісні «Склянка наполовину повна». Це взагалі була його улюблена фраза. Він завжди позитивно дивився на життя та різні обставини. Що б не траплялося, завжди сміявся. Навіть ось він приїхав з війни, то був такий щасливий, що вийшло всіх побачити після поранення. Ми теж побачилися, і буквально минуло два дні, і він помер, бо ускладнення трапилося.
Приехать мы увиделись буквально два дня, и осложнения случились.
Поховають обох воїнів на Затуринському кладовищі.